Обчисліть ланцюжок виразів і дізнаєтеся довжину у сантиметрах гігантської сейшельської черепахи. Гігантські черепахи є найбільшими тваринами на Сейшельських і Галапагоських островах. Вони з'їдають там близько одинадцяти відсотків рослинності, замість якої виростає нова. Довжина велетенської черепахи досягає ста двадцяти сантиметрів, вага триста кілограмів, вік сто п'ятдесят років. Вони не вміють плавати. Спочатку ці тварини мешкали тільки на атолі Альдабра, а на інші острови були завезені людьми. Зазвичай черепахи не можуть зловити здобич через свою повільність. Чарльз Дарвін вивчав їх на Галапагоських островах під час плавання на кораблі «Бігль» і зауважив, що за кілька століть у черепах на різних островах виникли деякі відмінності, і зробив з цього висновки, що лягли в основу його теорії еволюції. Виконайте наступне завдання, знаючи довжину гігантської черепахи. Довжина складної карликової черепахи становить дванадцять сантиметрів. На скільки сантиметрів довжина гігантської черепахи більша за довжину карликової черепахи? Виконай обчислення письмово.